Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Звуть мене Юлія Петрова. Нагадую вам, що сьогодні п'ятниця, двадцяте вересня. Про стрілянину в центрі Москви і до чого можуть призвести подібні історії поговоримо на початку цієї ефірної години. Йтиметься також про Урсулу фон дер Ляєн у Києві. Візит голови Єврокомісії пов'язаний із обстрілами Росії енергетичної інфраструктури України перед початком опалювального сезону, пишуть журналісти. Ну і розпочнемо ми із ситуації у Московії, так би мовити. На прямий зв'язок зі студією виходить Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день, слава Україні!
Пані Юлію, вітаю вас, героям слава, дуже дякую за запрошення.
Перестрілка між чеченцями та силовиками. Такі заголовки побачила сьогодні вранці. Сталося все направду ще вісімнадцятого числа. Ось що про це пишуть самі рашисти, самі росіяни. Сталося усе біля офісу Wildberries. вісімнадцятого вересня в Москві група із приблизно тридцяти чоловіків розбила скло на вході в бізнес-центр. У відповідь там відкрили стрілянину. Дві людини загинули, щонайменше семеро постраждали. Після інциденту силовики затримали двадцять вісім людей. Відомо, що убиті двадцятивосьмирічний майстер спорту повільної боротьби із Інгушетії Ісламбек Ельмурзієв, така людина, і сорокаоднорічний заступник командира батальйону Ахмат-один Адам Алмазов. Тут я поставлю три крапки і запитаю у вас. Буквально кілька годин тому в нашому ефірі політичний оглядач Валерій Клочок говорив про те, що це типові банди, типові бандитські розбірки, і до розпаду Росії вони не наблизять. Я щодо наближення до розпаду Росії не дуже з ним погоджуюся. А як вважаєте ви, чи можемо ми сподіватися на щось більше, крім внутрішніх розбірок?
Дивіться, щоб вашій поважній аудиторії було зрозуміло, що взагалі це було, то можна порівняти от, от ту подію, я зараз розкажу в двох словах.
Угу.
От ви вмикаєте канал Nat Geo Wild, і от там бачите там гієни, там різноманітні тварини, вони там сперечаються за якусь тушу, там гріфи всі там б'ються, друться, саме за тушу. От тут така ж сама історія. Туша – це компанія Wildberries, одна з дуже потужних російських компаній на ринку. Це такий собі маркетплейс, якщо не помиляюся, там і одяг вони розпродають, і жінки дуже російські їх полюбляють. Там, ну, це, це дуже потужна історія, і пані Бакальчук, власниця цієї компанії, вона одна з найбагатіших жінок Російської Федерації. До там всіх цих подій її статки оцінювалися в сім з половиною мільярдів американських доларів. І зараз пішла історія, що начебто вона розлучається з чоловіком, банальна якась сімейна історія, в нього один відсоток, в неї там все решта, вона об'єднується ця пані Бакальчук, з іншою групою зливається, і, і до цієї групи належить такий собі сенатор Російської Федерації, Совєта Федерації, це Сулейман Керімов, це, ну, великий потужний гравець в бізнесі, наближений до Кремля. І зараз після злиття її статки зменшилися вдвічі оцінюють. Тепер це вже там, ну, чотири мільярди американських доларів. Її чоловік залишився з носом та з дітьми, а, і він звернувся до Рамзана Кадирова, говорить: помогите, хулиганы жену забрали, нужно что-то сделать. І Рамзан Кадиров доручив своїм цим підлеглим, Адам Делімханов, мы жену вернем, бізнес не дадим разрушать і так далі, і так далі. Тобто все це відбулося на фоні цієї туші, яку хочуть розділити з однієї сторони Сулейман Керімов, з іншої сторони Рамзан Кадиров. Тобто я не погоджуся також, що тут йдеться мова про розпад Російської Федерації, саме про дерибан, що на всіх тепер грошей не вистачає, потужних компаній не вистачає, а апетити залишилися такими, які були і у минулому до двадцять другого року, і навіть до дві тисячі чотирнадцятого року.
Душевні сімейні розбірки, за якими, чесно кажучи, дуже приємно спостерігати нам тут в Україні. Ну і, власне, чим більше, тим краще. Такий висновок також можемо зробити, правда?
Так, абсолютно вірно. Тобто хай більше, ну, чим більше вони б'ються, розбивають один одному, там, не знаю, бізнеси, майно, тим краще для нас. Але хотілося, щоб це було більш масштабніше. Ну, з іншої сторони, масштабність тут полягає в чому? Чию сторону в цьому конфлікті корпоративному обере Кремль? Бо дві сторони, як і Сулейман Керімов, так і Рамзан Кадиров, вони є надзвичайно великими потужними персонами в Російській Федерації, тому, ну, Кремль повинен чию сторону зайняти. Судячи з того, що чоловік, ну, з яким розлучається зараз ця колишня власниця, Владислав Бакальчук, вже зараз знаходиться під вартою, його допитують, то можу обережно припустити, що Кремль зайняв сторону першу, Керімова. Не факт, що там він ще там буде сидіти у в'язниці, що його там засудять, але поки що, ну, судячи по очках, кажуть, ситуація на користь першої сторони.
Ну і те, що застрелили замкомандира Ахмату, теж, чесно кажучи, не може нас не тішити. Даруйте зараз за мою цинічність, це трохи прокоментуйте.
Дивіться, зі сторони нападників на цю офісну будівлю, а дивіться, як росіяни ще розганяють, до речі, що ця будівля знаходиться начебто в там триста-триста п'ятдесят метрів від Кремля, де там безліч співробітників поліції, Еф Ес Бе, Федеральної служби охорони, як так, тут допустили.
Угу.
Тут, звісно, що на стороні нападників приймав участь цей замкомандира ОМОНа там, Чеченської Республіки, колишній боєць ем ем а, тобто, ну, вони всі, що не командир, то боєць, то там з якимись позивними, всі вони такі дуже круті-круті. Тобто, ще раз, це просто корпоративний конфлікт, для вирішення якого залучають боксерів, бійців ем ем а, там, не знаю, якихось там силовиків.
Але ще раз, ну, поки що ситуація схиляється більше на користь групи, яка об'єднала в собі, ну, вірніше, проковтнула цю компанію і стала тепер монополістом на цьому ринку.
Тоді про більш потужні події поговоримо. Перенесемося на мить до Тверської області. Торопець, є там таке місто, і там розташований склад боєприпасів. І, власне, позавчора, два дні тому, сталися там потужні вибухи, детонувало все це, дай Боже. Вчора супутникові знімки з'явилися, а голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко розповів, на складі в Торопеці росіяни зберігали і ракети до «Градів», і Ес триста, і Ес чотириста, балістичні ракети «Іскандери», і починали створювати запас північно-корейських ка ен двадцять три. Що відомо про той склад боєприпасів у Торопеці зараз, станом на цю годину, і яке, власне, значення знищення такого великого складу боєприпасів має для нас?
Я, мабуть, не перебільшу, коли скажу, що він остаточно вийшов з чату, бо ми бачили то полум'я, те задимлення, ті хлопки, про які каже, казала місцева влада. Судячи з цього, що тривалий період часу він працювати більше не буде. Це раз. Друге, великі запаси боєприпасів були знищені внаслідок спільної операції Служб безпеки України, Головного управління розвідки та Сил спеціальних операцій. Ми не знаємо достеменно, які самі засоби ураження там були. Ну, я впевнений, що ваша аудиторія бачила, чула, що, ну, з цих відео, які росіяни викладали, там звук реактивного двигуна, що це не схоже на звичайний безпілотник, схоже щось з реактивним двигуном, можливо, це паляниця, можливо, ні. Ми не знаємо, можливо, з часом нам розкажуть. Що важливо розуміти? Перше, в дві тисячі вісімнадцятому році, коли цей склад було урочисто відкрито, відкривав я такий собі пан Булгаков, замміністра оборони, оборони Російської Федерації, і він казав, що цей склад, він витримає удар крилатих ракет, навіть ядерної зброї, але, можливо, тоді мова не йшлася про безпілотники. От удар з боку безпілотників, з боку України він не витримав. На будівництво витратили свого часу сорок мільйонів доларів. Це для розуміння, зараз цей замміністра оборони знаходиться під слідством за корупцію в інших злочинах, і я не виключаю, що, можливо, слідство йому ще е, на додачу накидає ще звинувачень е, за цей склад, і, можливо, він піде, так, знаєте, по паровозикам до в'язниці з великою кількістю статей, які будуть за, з, позаду грюкати в його, за його спиною. Це така складова. Defense Express провела аналіз е, того, що там взагалі є у росіян з, з точки зору таких об'єктів, і каже, що егей, почекайте, там ще як мінімум шість таких аналогічних складів, ну плюс-мінус, трішки більше, трішки менше за обсягами, знаходиться на європейській частині Російської Федерації, і які теоретично, от чим би ми не запускали, ці безпілотники або ракети наші, не знаю, а ми можемо в них влучати. Тому я роблю обережне припущення, що, можливо, з часом ми побачимо приліти саме по, по решті ці шість великих таких же складів, і, можливо, от знову буде викид карбону до повітря у вигляді спалених ракет, балістичних, крилатих ракет, снарядів. Ну і хай європейці не ображаються. Я бачу, як вони зараз дуже турбуються за карбонові викиди в атмосферу, щоб там все було обережно, зменшують на десятки відсотків, дуже радіють з цього, але кожного разу згадую про цю пожежу в Тверській області, то хочу сказати, ну, європейці, почекайте, ви не туди дивитесь, дивіться в Тверь, отам от викиди серйозні.
Сто відсотків такі викиди якраз нам підходять. А, і, до речі, Інститут вивчення війни пише, що удари сил оборони по тилових логістичних об'єктах на території Росії можуть значно посилити оперативний тиск на російські війська, і що тепер, напевно, росіяни будуть змушені реорганізовувати логістичні і опорні системи, аби пом'якшити наслідки таких атак. Як це можна взагалі уявити? Ну, оті всі боєприпаси, їх же за один десь день кудись не перетягнеш на двісті, триста чи п'ятсот кілометрів. Як це може виглядати?
За один день, звісно, ні, але в першу чергу, що будуть робити? Ну, це стандартно. Давайте поставимо сітки навколо цих складів, щоб безпілотники українські заплуталися в них. Давайте поставимо більше ребу, давайте поставимо більше П П О, якщо, звісно, воно є. А японські аналітики казали, що з Курильських островів, на секундочку, де європейська частина Р Ф, де Україна, де Японія, і японці кажуть, що там вже російського П П О немає. Тобто, судячи з усього, росіяни забирають географічно своє П П О от зі сходу на захід, тобто там, де менш вірогідна якась там, не знаю, неприємна ситуація для них, от Японія, та ні, Японія не нападе, забираємо П П О, їдемо все, веземо все до України або для захисту Москви. Не знаю, чи вистачить П П О, але зараз я бачу, що дійсно є вікно можливостей для наших Збройних сил, С Б У, ГУР, для того, щоб влучити там і в другий, і в третій склад, поки росіяни дійсно не візьмуться за голову, а вони це сто відсотків зроблять, вони спробують якось пом'якшити цей удар і почнуть в аварійному режимі, можливо, там додатково вивозити снаряди кудись. Куди вивозити? Питання. Ну, це ж не просто вивезти їх і заховати, можна і за Урал їх вивезти. Там поки що вони поза зоною досяжності наших безпілотників, але ну, вони ж потрібні на полі бою. Ну, тут така дійсна дилема.
Дилема. Ну і поговоримо зараз про нинішню атаку по Україні. Дійсно, чергову атаку повітряну пережила наша держава. А ось звітує, звітують повітряні сили, що ліквідувала П П О шістдесят один шахед і керовану авіаційну ракету. А один шахед долетів до Львівщини, через уламки тут спалахнула пожежа. Ну і ще відомо, що під час нинішньої нічної атаки російський шахед пролетів у безпосередній близькості до Хмельницької атомної електростанції. Голова О В А про це, про це повідомляв. Тюрін каже, що цей інцидент є підтвердженням ядерного шантажу Російської Федерації.
У вас я все-таки хотіла уточнити, які особливості нинішньої повітряної атаки і оцей ядерний шантаж, а на що росіяни сподіваються?
Дивіться, то, то, що я бачу і про те, що говорять, ну, говорять фахівці в галузі енергетики, вони кажуть, що ну, швидше за все не будуть бити росіяни взимку саме по а, атомним, атомним електростанціям, які у нас є зараз у використанні, а будуть бити швидше за все, ну, це припущення, по а, цим підстанціям, які потім, ну, передають цю електричну енергію. Тобто виробництво не буде страждати, а ось можливості для передачі у нас будуть суттєво-суттєво скорочені. І, за, і я вчора чув повідомлення від енергетиків, вони кажуть, що зараз ми поступово повертаємося до сезону на великого споживання електричної енергії. У нас там, якщо не помиляюся, два з копійками гігавати вже, ну, нестача є. Тому, можливо, скоро ми знову повернемося до таких ось аварійних відключень, які були раніше. Звісно, намагаються компенсувати ситуацію за рахунок експорту електроенергії з Європи. Ну, наскільки цей експорт задовільнить потребу, ну, тут треба вже звернутися до фахівців, вони можуть чітко сказати, але я не думаю, що росіяни відмовляться від своїх планів знищити нашу інфраструктуру в цієї, цю зимку, да? Цієї зими, перепрошую, це вже буде скільки? Третя зима, коли росіяни будуть намагатися це зробити. І ось, якщо ми повернемося знову до Твері, то знищення цього великого складу, я так думаю, допоможе Україні виграти, не готово сказати скільки, місяць, півтора, два часу, перш ніж росіяни відновляться і зможуть атакувати нашу інфраструктуру. Тобто це певний люфт часу, який буде працювати на військових, для цивільних, взагалі на безпеку країни, на стабільність виробництва різноманітних товарів в Україні. Тобто, ще раз, це наш час, який Збройні Сили України для нас виграли.
Давайте ще поговоримо про російські безпілотники, тому що вже згадуваний мною Інститут вивчення війни пише про те, що Кремль нарощує випуск безпілотників у спробах показати компенсацію наслідків війни. Путін зустрівся із військово-промисловою комісією Росії напередодні, обговорив поточні зусилля зі збільшення виробництва російських безпілотників. Заявив, що російські компанії поставили російським військам близько ста сорока тисяч безпілотників, це минулого року. І також він говорить про те, що Росія планує збільшити виробництво безпілотників у десятеро. І це вже нинішнього року, тобто мільйон чотириста тисяч у дві тисячі двадцять четвертому. Скажіть, а таке взагалі реально?
Ну, дивіться, тут швидше за все, не то, що швидше за все, а сто відсотків йдеться мова про всі безпілотники, які тільки можна називати безпілотними. Це і маленькі, і середні, і великі, починаючи від еф пі ві, ЗАЛа, закінчуючи чимось там схожим на Орлан, можливо, там, ну і аналог, і так далі, і так далі. Тобто сто тисяч сюди вкладається. І той мільйон, про який він заявляє, не факт, що той план буде виконаний. Ми з вами знаємо, і з російської сторони також постійно підтверджують, що все те, що росіяни заявляють, там свої цифри, е- м'яко кажучи, половина не завжди відповідає дійсності. Тобто можна там спокійно, стабільно ці цифри різати навпів, бо це ж треба звітувати, кожна ланка звітує, треба показати, що а в мене краще, ніж у сусіда або там сміжника. Тобто це постійне очковтирательство таке, яке, на жаль, також є і місцями і у нас, а в Росії воно виведено в ранг абсолюту. Тепер з приводу безпілотників. Росіяни дуже активно, ну, добре до цього ставляться, вони намагаються компенсувати там певну нестачу там різноманітних ракет саме безпілотниками, саме завдяки тому, що вони, ну, дешевші на порядок, ніж безпілотники, і активно залучають туди неповнолітніх. Я впевнений, що ваша аудиторія вже бачила з російської сторони різноманітні відео, про те, пропагандистські такі відео, там, де сидять школярі, і там, ну что, что делать будешь? Да пойду в десятый класс. Зачем он тебе надо? Пошли лучше беспилотники собирать. Айда! Тобто вони залучають неповнолітніх до е, того, щоб вони сиділи в цих ось цехах, Алабуха, неважливо де, і ліпили безпілотники.
Так, ну і знаєте, я бачу зараз реакцію від Центру протидії дезінформації. Пишуть про те, що Росія хоче вийти на цілодобові атаки шахедами, але в цю гру можна грати удвох, підкреслюють у Це Пе Де. Андрій Коваленко про це сказав, керівник Центру протидії дезінформації. От також прокоментуйте, будь ласка, чи готова і чим готова відповісти Україна, звісно, не видаючи зараз якісь таємниці.
Ну, дивіться, чому вночі саме використовуються удари як росіянами, так і нами, бо вночі їх важче побачити. Ти, ти орієнтуєшся тільки на слух, де вони летять. Там, ой, трішки лівіше, трішки правіше, тобі треба підсвічувати, тобі потрібна велика доволі група, ну, як велика, а, там, кулеметник, навідник, людина, яка з прожектором, щоб підсвітити, знати, куди стріляти. Вдень збивати їх, ну, набагато простіше. Так, згадайте, будь ласка, двадцять другий рік, коли тільки-тільки вони почали використовувати росіяни, вони і вдень прилітали, і по Києву, по енергетичних об'єктах, поліцейські патрульні, згадайте ці епічні відео, просто стріляли з автоматів по безпілотникам, журналісти це все фільмують іноземні, це вдень було. А на той момент не мали можливості збивати. Звісно, зараз мобільні групи набагато краще оснащені, і кулемети, і спарені кулемети, і крупнокаліберні кулемети. Тому вдень я впевнений, що ефективність, інтенсивність збиття буде набагато більшою. Тому що хочуть досягнути росіяни? Ну, як варіант, я припускаю, якщо буде постійно лунати сигнал повітряної тривоги, безпілотники кружляти в повітрі, наша економіка буде зупинятися, не буде там працювати підприємства, гроші, податки, ну це все зрозуміло, але, ну, секундочку, ну це, можливо, було б загрозливо ще в двадцять другому році, в двадцять четвертому наприкінці. Я думаю, що це вже так не спрацює, але ще раз, не будемо недооцінювати ворога. Я сподіваюся, що все ж таки на двадцять чотири на сім він не вийде, і ефективність збиття їхніх безпілотників навіть вночі у нас буде постійно покращуватися.
Угу.
Ну і про Курщину, бодай коротко, давайте з вами поговоримо. Інститут вивчення війни аналізує ситуацію, аналізує плани Кремля на жовтень і запитує, чи вдасться росіянам витіснити Збройні сили України із Курщини і почати новий наступ на прикордонні України. Пише про те, що російська армія, ймовірно, отримала від Кремля такі амбітні завдання, а ми розуміємо, що відбувається із амбітними завданнями, їх втіленням в життя. Ну, нічого не відбувається, або дуже-дуже-дуже-дуже вони затягуються в часі. Власне, у вас хочу спитати, скажіть, будь ласка, що з того, що нині на Курщині відбувається, маємо розуміти зараз, ну і як розвиватимуться події на Курщині, на вашу думку?
Для кожної з сторін ця історія важка. Я розумію, що багатьом хотілося б чути тільки позитив про те, що ми в Курську там всіх нарізаємо, як я кажу, на салямі, але наше просування там суттєво загальмувалося, м'яко кажучи, вже більше ніж два тижні. Так, є локальні просування, але вони поки що там офіційно не верифікуються. На жаль, є підтверджене просування у росіян в напрямку Снагості, вони там намагаються відбивати наші позиції. У нас є просування в Глушківському районі, два додаткових напрямки, намагаються наші військові взяти в котел, в мішок, в карман, за різними оцінками від трьох до шести тисяч особового складу росіян. Якщо це вдасться, то це буде дійсно велике досягнення, просто шалене досягнення цієї операції. І полонені, і обмінний фонд буде шаленим, і трофеї, я постійно цьому наголошую, нам потрібні танки, Б М П, запасні частини, снаряди, які можна затрофеїти. Але росіяни ставлять також велике завдання вибити нас. Тобто ситуація, якщо резюмувати, виглядає наступним чином. Для кожної з сторін дуже складно вести тут бойові дії. Для нас це е, виснаження наших ресурсів, там Покровськ, там Курахова, там е, Покро... Куп'янськ, Куп'янський напрямок, напруження. Для росіян також схід України весь, Харківська область, тут ще Курська операція намалювалася. Тобто для всіх це дуже складно і ні для, і не, не для жодної з сторін це не виглядає як весела прогулянка.
Угу. Ну і, до речі, The Guardian пише, що Росія місяцями знала про плани вторгнення Збройних сил України на Курщину і намагалася запобігти цьому. А що тоді це для нас пояснює? Скажіть, будь ласка, знали і не готувалися, або знали і готувалися так погано, сподівалися на традиційний російський авось, чи думали, що українці не насміляться?
Ну, швидше, не швидше, сто відсотків так воно було. Неправильно оцінили вони здатність України наступати, неправильно розрахували можливості, недооцінили, а вважали швидше за все, та ну, хто там наважиться, українці, я вас прошу, у них і так там ресурсів не вистачає, у них там багато інших проблем. З іншої сторони, постійно от хочуть балансувати сили Природи, ну, природа полюбляє баланс. Можемо повернутися в двадцять другий рік, коли ми теж недооцінили росіян, які зібралися під кордонами України. Здавалося, ну слухайте, двадцять перший рік, завжди можна домовитися, ну хто там наважиться. На жаль, наважилися. Тоді, тоді ми неправильно оцінили росіян, зараз росіяни неправильно оцінили нас і наші спроможності.
Дякую, дякую вам, пане Іване, за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України, говорив зі мною, друзі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.